І до нас вже приєднується керівниця об'єднаного координаційного прес-центру Сил оборони Півдня України Наталія Гуменюк. Пані Наталія, доброго вечора.
Слава Україні! Добрий вечір.
Героям слава! Розкажіть, будь ласка, яка зараз ситуація у Херсоні і як поводять себе російські військові?
Вони продовжують імітувати відсутність військ, продовжують демонструвати наявність місцевого населення виключно і готують декорації для вуличних боїв і для зйомок пропагандистських роликів в тому сенсі, що вже заїхали туди ем, журналісти відповідних медіа для того, щоб проводити зйомки того, як Збройні сили нібито нищать місцеве населення. Ми говорили про те, що регулярні війська, перевдягнені в цивільне, наповнюють Херсон, зокрема, розсіляються в домівки тих людей, хто евакуйований, і зображують себе місцеве населення. Крім того, вони облаштували кілька рубежів оборони навколо Херсону. Ми усвідомлюємо, що вони отримали задачу в будь-якому випадку створювати спротив, тримати оборону. Невідомо, чи вистачить у них політичної волі і розуміння вести активні дії, тобто провокувати і або йти в наступ безпосередньо. Скоріш за все, ні. Скоріш за все, виходячи з тих дій, які вони зараз проводять, це буде оборона. Те, що вони облаштовують собі оборону на лівому березі, в принципі, доводить, що вони усвідомлюють, правий їм не втримати.
Ну, кілька тижнів тому ми вже почали дізнаватися про те, що на правобережжя Херсонщини завозять, перекидають чмобіків, нещодавно мобілізованих росіян. От за цей час чи збільшилась кількість їх на Херсонщині і на правому, і на лівому березі?
Критична кількість їх не збільшилась, але все ж таки ми розуміємо, що вони підтягують резерв саме з цієї категорії людей, і вони намагаються їх розподілити, зокрема і на передову, тому що е, це категорія, яка не навчена вести складні бойові дії. Як правило, це люди взагалі без підготовки і в такому, ну, легкому постійному угарі для того, щоб не усвідомлювати, де вони і що вони, яка в них перспектива, що вони будуть робити.
Ті ж, хто більш-менш при собі, вони ще з моменту формування команд в військкоматах, там за поребриком, вони вже намагалися зв'язатися з українською владою для того, щоб перейти в обмінний фонд. Передавали свої дані і зараз вишукують способи, як, яким чином їм зв'язатися і підійти до українських підрозділів для того, щоб перейти під егіду міжнародного гуманітарного права. Такі люди також агітують в своєму підрозділі тих, хто вже тривалий час перебуває там на Херсонщині, або хто не визначився ще зі своєю позицією, тому вони мають певну силу переконання, оскільки як свіжа думка, як то кажуть, прийшла ззовні, вони розповідають їм трошки іншу реальність.
Ну, зараз багато хто з херсонців досить таки розгублені. Можливо, у вас є якісь поради для них, як зараз себе поводити, до чого готуватися?
Ну, по-перше, дійсно треба усвідомлювати, що попереду складний період і, е, ймовірно, період активних бойових дій може вимагати від вас е, знайти укриття, знайти місце, де можливо перечекати такий період. Е, Це має бути певний запас води, їжі і предметів першої необхідності. Зрозуміло, що сказати це легше, ніж облаштувати, але ми віримо в те, що, як то кажуть, почекати залишилось ще не так багато, і вже при такому досвіді, який, який мають херсонці, переживання в, в такій окупації, вони, напевно, що найстійкіші люди з нашої країни. Тому знаємо і віримо, що розберуться, зорієнтуються, сили спротиву також на зв'язку і допоможуть. Ну і, зокрема, те, що вже починається повертатись наповнення ефірів саме українським мовленням, це теж як ознака того, що українське повертається, наближається і неминуче прийде.
Ну і е, у нас, у нас, як у журналістів, останнє питання, але там я ще бачу в чаті одне питання до вас, тобто буде зараз це передостаннє питання. Про які успіхи наших військових на півдні ми можемо говорити?
Про сьогоднішній день ми можемо сказати, що за підсумками бойового дня в нас є результат, це знищення понад тридцяти рашистів. Це знищення п'ятнадцяти одиниць техніки, серед яких і важка артилерія, і танк, і Пе Зе Ер Ка, і один склад з боєприпасами в районі Милового. І ми продовжуємо нищити сили ворога для того, щоб на підході до ближчих позицій в нас вже була більш переконлива перевага в тому, що ми робимо. Так, ворог не хоче полишати все легко, не хоче здаватися, але перевірено, що наші сили потужні не тільки через укомплектованість і мотивацію, а й через те, що ми звільняємо свою землю, ми настільки переконані в своїй перемозі, що зупинити нас неможливо.
Ну і останнє питання до вас. Я бачу, у нас в чаті написали: «Доброго вечора. Чому ще досі не підірвані всі переправи на правий берег? Навіщо даєте можливість рашикам туди переправлятись?» Ну, це досить часте питання серед наших глядачів, тому, будь ласка, прокоментуйте.
Ну, хочу зауважити, що в нас дійсно є плани подальші, ніж просто правий берег, тому і нам ці переправи ще будуть потрібні. Та робота, яка проводиться, вона дійсно дуже ретельно розрахована, повірте, для того, щоб не могли вони використовувати ці переправи повноцінно. Так, ми бачимо і знаємо, що там є піші переходи, є ще використання з тим, що легкий автотранспорт часом використовується приватний, але зрозумійте правильно, ведеться гібридна війна, в якій дуже багато аспектів, які можуть бути задіяні, зокрема і спекуляція свідомістю громадян. В тому числі це коли е, намагаються переконати, що сили оборони України це є руйнівники, це є нищувачі і в тому числі е, ті, хто зашкодять мирному населенню. Ми намагаємось працювати делікатно, обережно для того, щоб не постраждала критична інфраструктура. Нам в цій країні ще жити. Ми намагаємось зробити так, щоб, вигнавши ворога, ми змогли швидко все відновити.
Дякую, пані Наталю, що відповідали на питання наші і на питання наших глядачів. Сподіваємося, що скоро вже Херсон буде звільнений, і дуже переживаємо за те, як надалі будуть розвиватися події. Дякуємо вам і гарного вечора.
І не тільки Херсон.